На території заповідника під час підриву рівень Дніпра знизився з десь трьох до шести метрів у серпні. І я не можу сказати, щоб ми знайшли якісь нові пам'ятки. Я маю на увазі, якщо ми кажемо про пам'ятки, так, наприклад, як поселення, ну, тобто великі пам'ятки. Щодо знахідок, знахідок дійсно було багато, це декілька тисяч, і переважна більшість це е, уламки кераміки часів доби бронзи, частково скіфського та середньовіччя, скіфського часу та середньовіччя. І зараз всі ці матеріали обробляються і будуть викладені в звітах наших співробітників. Найбільш цікавим був клад дирхемів, який був знайдено співробітником заповідника. Зараз вони знаходяться в відділі реставрації, з ними працюють, працюють. Клад монет на берегу, чому він там, сказати важко, можливо, його обронили з якогось судна, там, коли вода була висока. Можливо, якось, його якось сховали. Тобто, ну, це треба буде ще дивитися. Тобто, територія ця була досліджена, можливо, якісь монети ще є там десь по щелинам між каміннями. Наскільки я пам'ятаю, таких знахідок у нас ще не було на Хортиці, щоб були клади монет такої кількості і такому стану збереженості. Це і, і часом, це, це середньовіччя, це дійсно цікаво, тому що пам'яток середньовіччя на Хортиці не так вже й багато. Є велика кількість людей, ну це тисячі, можливо, десятки тисяч на території України, навіть, можливо, навіть сотні тисяч людей, які мають металодетектори і практикують їх використання скрізь. Але з цих людей не, я би не казав, що всі вони там чорні археологи, а можливо, більш правильно казати, антиархеологи. Таких випадків, коли хтось їздить, шукає метал будь-який, їм все рівно там, або він е, якийсь історичний, або сучасний, вони шукають метал, потім його здають. І в цьому є проблема. На Хортиці зараз таких випадків дуже багато стало, тому що оголилася велика частина берегової смуги, і там велика кількість металевих предметів, переважно двадцятого століття. Але іноді попадаються і старі предмети, які теж, на жаль, попадають у руки таких діячів. На території Хортиці ми е, намагаємося боротися з такою практикою, але, на жаль, випадки є. Особливо зараз на береговій смузі.